Як тобі дорога, дід?
Яка ти во?
Да.
Хуйова.
От такою дорогою ми добираємося. Ну нічого, слава Богу, ми вже майже добралися, так що будемо зараз вже повертати наліво і добиратися до місця нашого. Так, дідусь, я тобі обіцяв. Помниш?
Що?
Я тобі обіцяв, що я тебе звезу на е, ковбасний завод, там де роблять ковбасочку, ковбасеус і тушонку.
Тарасівку.
Що, будемо їхати, що кажеш?
На що ж?
Ну то все, ми вже бензин заправили і їдемо, вирушаємо.
Давай, поїхали. Поїхали. Давай.
Що?
Давай, мене заєб... на заєбон.
Що, як тобі?
То, що надо.
Але мені кажеться, що чогось не вистачає в цьому поводу.
Колбасеус.
Дивись, дід.
Санеус. Дай велкеус.
Це тарасівська ковбаса, попробуй.
М. Тарасівська ковбаса на заєбон бон бон.
Так я що, не знаю, чи що, дід? Та ж ми ж, ну, херню не їмо, та ж колбаси вищого гатунку як не як, дід.
На.
А ну попробуй оце. Ой, яка вона апетитна, я сам хочу попробувати. А ну. Як?
Красота.